Вишуканий Відень позаду. Він залишив по собі бажання повернутися, щоб побачити це величне місто. Але головна місія дитячої культурної дипломатії тут була виконана. Учасники мистецької акції «Різдво з Україною» співали на площі для всіх охочих та в президентському палаці для найвищого керівництва країни. Нас чекає Словаччина. Братіслава. Юні артисти відкрили для себе це затишне красиве місто і близький українцям словацький народ.
У нас була змога потрапити до Міністерства культури Словаччини. Там була міністерка, головна культури Словаччини, і її дуже розчулив наш виступ.
Будьте здорові, веселі, Здорові, щасливі, як жито на ниві.
Всі, які тут присутні, зворушені і виступом, і вашими словами.
Ja musím povedať, že hneď na začiatku vystúpenia bola prítomná ľahkosť, radosť a dobrá energia.
To je prvý символ українських Vianoc.
А після традиційного вручення дідуха та сувенірів колядники теж традиційно отримали солодощі.
To je krásne, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка.
Musíme trénovať ako vy.
Які добрі та щирі тут люди, емоційно ділилися враженнями діти. Словаччина справді зачарувала з першої зустрічі, тож концерт на площі почали з піднесенням і, незважаючи на холод, із гарячими серцями.
Коліднички, чесно бажаймо, срібні барточки вгору здіймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі, легко ступаймо. Коліднички, веселі люди, вони колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля, пісні зростають, як та тополя. Пісні зростають, будуть зростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь просвітить трави росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько, бо колідочка то Божі слова, як українська рідна я мова. Бо колідочка то Божі слова, як українська рідна я мова.
На площі було багато українців, для яких такі концерти є звісткою з рідної землі. Важко переоцінити значущість творчого єднання як для глядачів, так і для артистів.
Коли я бачу українців за кордоном, я дуже радію. Це як моя, ну, рідна душа так зустріла знайомого.
І я розумію, що зараз дуже всім важко з ситуацією в моїй країні, але я відчуваю цю підтримку, ось цю радість і щирість на їхніх обличчях. Вони з нами фотографуються, бажають нам успіхів, завжди нагадують про те, що ми переможемо.
А ще з радістю танцюють під усіма улюблені пісні. Саме так піснями підтримують учасники мистецької акції «Різдво разом з Україною» дух тих наших земляків, котрі через війну опинилися у Словаччині, додають впевненості в нашій силі та перемозі.
Якщо бій до бою, якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, єдності то сила. Згинуть негаразди, розцвіте країна, по всьому основа, браття то родина. Згинуть негаразди, розцвіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли в краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, до роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучні сурмаче грай.
І, звісно, традиційно спільне виконання таких важливих наших пісень.
Кіровоградщина, Слобожанщина, Харків, Галичина, Івано-Франківська область, Закарпаття, всім оплески!
Так, на урочистій ноті, відчутті єдності та гордості за Україну закінчується концерт на площі прекрасної столиці Словаччини. Далі знову дорога, завтра знову чекає концерт. Зібрана яскравою країною команда вже справді відчуває себе одним колективом. І вечеря в затишному ресторанчику біля Братіслави здається такою родинною, святковою. Але попереду дуже важливі виступи у різдвяній Празі. Та про це наша наступна програма.